Всім привіт! Отже, Україна. Існує всього три державні символи України – прапор, герб і гімн.
Jamendo dot com.
Сьогодні ми детальніше поговоримо про герб, а саме про його історію. Сто років тому, двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, тризуб було затверджено гербом Української Народної Республіки.
Jamendo dot com.
Треба сказати, що в цей час Україна проголосила незалежність третього універсалу двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Закон про герб цієї незалежної держави був прийнятий за місяць, а малюнок цього герба був представлений ще через місяць.
Jamendo dot com.
Михайло Грушевський представив зображення, які замовив своєму приятелеві художнику, і ті зображення були затверджені.
Jamendo dot com.
Чому українська держава місяць існувала без герба, а потім ще місяць без його зображення? Тому що був ухвалений закон, що гербом У Н Р є знак Київської держави Володимира Святого, і жодних графічних додатків до цього закону не було додано.
Jamendo dot com.
Адже весь тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік тривали дискусії, які з давніх українських символів можна обрати на символ нової модерної української держави.
Jamendo dot com.
Претендентів було кілька, зокрема один з них – галицький коронований лев, який спирається на скелю, герб Королівства Русі.
Jamendo dot com.
Ще один варіант був архистрах Михаїл, який вважався символом Наддніпрянської України. І третій претендент був козак із мушкетом, герб Гетьманщини. Були великі суперечки, котрий з них обрати або як їх всі поєднати.
Jamendo dot com.
Врешті-решт, до дискусії підключився голова Центральної Ради Михайло Грушевський. Він забракував всі ці варіанти старих гербів, бо галицький герб надто регіональний, київський архистрах надто казьонний, бо був гербом Київської губернії, козак теж на герб нової України не годиться.
Jamendo dot com.
Михайло Грушевський взагалі пропонував новий символ України – це золотий плуг на блакитному тлі.
Jamendo dot com.
Але, як він казав, я схиляюся до того, щоб взяти гарний промальований знак неясного значення, щось на кшталт тризубця із монет Володимира Великого. До речі, до того моменту про тризуб знало дуже вузьке коло фахівців і були різні тлумачення про значення цього тризубу. І от, коли Грушевський замовив художнику створити офіційний малюнок герба У Н Р, то художник його навіть трішечки видовжив, ніж він був зображений на монетах Володимира Великого. Адже вважав, що тризуб зображає сокола, який летить донизу. Хоча так і невідомо, що той тризуб позначав, крім того, що він був власницьким знаком Володимира Великого. Всім дякую за увагу!